Дисклеймер. В даному відео на футажі дуже багато крові, тож якщо ви не можете на неї дивитись, тобто на кров, то дивіться відео з закритими очима, тобто точніше слухайте. Ну або взагалі не дивіться. Приємного перегляду. Ну, привіт, дружочки мої! Сьогодні я вам розповім про 5 плюсів і 5 мінусів однієї своєї улюбленої гри від Valve Left 4 Dead 2. Мені ця гра подобається, бо це дуже весела і епічна гра. До речі, я хочу вибачитись за деякі моменти з минулого відео. Перше, це за музику. Я просто щось тихенько говорив, а ви чули просто музику. Капець, коротше кажучи. Друге, це, як я кажу, режим Емінема. Ну, просто якщо мені дати текст вголос почитати, то я наче репчик зачитую. І третє, це за одну помилку. В DOT зброя в командах різна, і там, якщо в америкосів базука, то в нациків панцершрек. Відео я говорив панцерштефан, вибачайте. Ну що ж, з вами я, Мішаня, почнімо. Мінус перший. Схожі персонажі в двох частинах. Про що я говорю взагалі? Перша частина, як каже мій монтажер діда, вийшла 21 листопада 2008 року, друга, в свою чергу, вийшла 17 листопада 2009 року. Якщо так підрахувати, виходить 361 день з моменту виходу першої частини, тоді пройшов. І Turtle Rock, студія, яка допомагала винтелям робити гру, а також вони допомагали з Counter-Strike Condition Zero, за цей час придумала майже ніфіга. А якими були персонажі в першій частині, зараз розкажу. Білл – 89-річний дідуган, ветеран війни з пораненням коліна і найстарший в команді. Курить стільки ж, скільки Бампер Ісус матюкається. До речі, заспойлерю вам трошки, в кінці кампанії першої частини в главі «Жертва» Білл помирає. І дивіться, в всесвіті цієї гри є особливі зараження. Тобто вони трошки особливі, ніж звичайні зараження. І тим, чим ти грішив, того заражено, особливо ти перетворишся. І прикольно було б у сиквелі в главі, де ми повинні міст підняти, де ми ще виживших з першої частини бачимо, побачити Білла у вигляді курильщика. Це зомбі з довгим язиком, але замість цього ми бачимо його труп. Френсіс, мужик з якоїсь банди, лисий, все ненавидить, окрім жилетів. Льюіс, офісний працівник, який по одній його фразі з гри ходив в тир. Перед тим, як станеться щось погане, він каже, що в нього хороше передчуття. Зої, єдина в компашці. Всьо. Ви щось ще цікаве почуть? Я хз, чого я більше розписав про Біла, але все рівно, що там було в сиквелі по персонажу. Тренер або коуч, найстарший в компашці, має поранення коліна, ну, типовий фізрук, який говорить щось в стилі: от якби не поранення коліна в 1990 році до нашої ери, я б замість Шевченка в Мілані грав. <laughs> Капець. Нік або Нікітос, як я на нього кажу, мужик з банди, можливо, з тої, що і Френсіс, бо Нікіти на костюмі за 3 штуки, є значок якоїсь банди, а у Френсіса є тату з аналогічним малюнком. Еніс, я не знаю, яким непоганими словами назвати його, тому скажу, що за розумовим розвитком він як Вітлі з Portal 2. Рошень або Рошен, кому як зручніше, репортерка, єдина в команді жінка. Коротше кажучи, чогось нового нам не завезли. Про схожу травму Білого і тренера промовчу. Що там далі? Мінус другий. Однакові місії. Що там було по місіям в першій частині? Головних героїв випускають на якісь локації, це ще пояснюють в лапках сюжетно. І ми повинні, граючи за одного з них, Білл, Френсіс, Льюіс і Зої, пройти з точки А в точку Б і з точки Б в точку В, і так до кінця глави. Оці точки називають укриттями. І коли ви в кінці глави повинні по рації викликати рятувальників, не завжди по рації, і 10 хвилин чекати на цих гадів, поки на тебе пруть ці зомбарі, і їх, бляха, більше, ніж під час початку глави. Ну, в деяких главах вам треба генератори або машину, як в другому лефті, заправити, шукаючи каністри з бензом. Прикольно можу назвати максимум фінальну главу жарта з першої частини, а в другій ще була глава Dead Center, де, як я вже говорив, вам треба було заправити машину, щоб як Гордон Фрімен в другій Хел главі шосе 17 розбити вікно, їдучи на машині. І те, що я вам тільки що розповів, потім ще повториться в другій частині. Ідемо далі. Мінус третій. Танк і Бормило. В грі є особливо заражені відьма, Бормило, курець, товстун, жокей, хижак, плювальниця і танк. Все з ними норм, окрім Бормила і танка. Це такі гади, що капець, біжать на тебе і молись, щоб воно тебе не протаранило. Пам'ятаю, в главі передостанній, наче про карнавал, коли вам вижившим треба було робити феєрверки і музику рок-гурту з всесвіту гри Midnight Riders. І там біля того гелікоптера було танків штук 3. От Нікітос не вижив. Пресев. Мінус четвертий. Малий час, що пройшов між виходом частин. Як я вже казав, між виходом першого і другого лефту пройшов 361 день. Скільки геймери чекали сиквел Portal? 4 роки. Другий Team Fortress 8 років. Другий Dota не дочекались. Блін. Про другий Half-Life промовчу, бо під час розробки там повний капець відбувався. То сценарій переписувався, то в 2003 році гру в інтернет викинули. Капстус повний. А що там четверо смерть обминувших? Це я назву прикол. Пройшло лише 11 місяців і 27 днів, а гра вже на полицях магазинів і в Steam. Якби цю гру так само 2 роки розробляли, як першу частину, її анонсували, якщо що, в 2006 році, то таких повторень в місіях і персонажах не було.
Мінус п'ятий. Стимулятори. Якщо що, я про адреналін. Уявіть, так стало, що в укритті лише три аптечки. У вас включно з компашкою четверо. У вас мало ХП, вже полосочка з ХП стала червоненькою. І ваші тімейти забрали ці три аптечки. І тут ви знаходите його. Адреналін. Паскуда, яка тобі ХП дасть, ну, побільше трошки, тимчасово. А потім, коли це тимчасове ХП закінчиться, починаєш боятись навіть звичайного зараженого. Ну, в принципі, там знеболююче більш-менш нормально працює, хоча воно по механіці таке ж саме. Отак все по мінусам. Що по плюсам? Плюс перший. Епічність. Я про трейлер гри, якщо що. Подивіться трейлер до першої частини. Посилання в описі. Темно, тобі показують, що це буде жахастик, готуйся чогось в стилі Резиденту. А що в трейлері до другої частини, посилання в описі. Ну, одразу видно, що замість ночі у нас день. Все спочатку спокійно, а потім рок-музика, кров, епік. Класно. Я коли вперше запустив гру, то не міг відлипнути від трейлеру. Так, трейлер був стартовою заставкою гри, хоча я знав, що його трейлер можна пропустити. Плюс другий – простота дизайну персонажів. Хоча персонажі в обох іграх серії і схожі між собою, все-таки вони видно, що прості люди. Valve спеціально вирішили не робити з усіх персонажів якихось Рембо і Термінаторів, а зробили простими людьми, які просто стараються не вмерти від цих заражених. Прикольно. Плюс третій – ілюзія фільму. У гри такий дизайн, ніби це якийсь фільм про зомбі. Наприклад, під час завантаження якоїсь глави можна побачити ніби постер до фільму по цій главі, а в кінці кожної глави, якщо хтось з персонажів загине, то буде надпис «Присвячується». І там далі або нік гравця, або є бота вставте. А по факту можна сказати, що висміює фільми про зомбі, через що воно виділяється на фоні якихось Резидентів та Dead Rising і інших ігор про зомбі. Плюс четвертий. Немає донату. У 2021 році вийшла гра Back 4 Blood від студії, яка робила бета-версію першого лефту. Тільки гра вийшла, щоправда, з-під крила Warner Bros., але байдуже. І гра платна 749 гривень, але в неї запхали дофіга скінів на зброю. Уявімо, що такого ніколи не робила ні Ubisoft, ні EA, взагалі ніхто. На хіба? А що Left? Гра платна і в ній немає скінів. Якби було, то була б історія як з CSGO і TF2. Ці дві гри були платними, але після появи в них донату вони стали халявними. Через цей момент гра не перетворилась на ще одну фрі-то-плейну парашу. Я про TF2 так не вважаю, тільки про CS2. CS2 говно галіме. Де тих скінів за реальні гроші дуже багато, м'яко кажучи. Плюс п'ятий. Можливість зіграти в першу частину, її не купляючи. Коли ви купляєте другий Left, то у вас в 14 гігабайтах, якщо точніше, то 13,94 гігабайта, не одна гра, а цілих дві. Тобто ви можете зіграти в першу частину повністю, при цьому її не купивши. Нафіга це зробили? Коли вийшов другий Dead, то гравці першої частини подумали, що це якось тупо за такий маленький проміжок часу випускати другу частину. І тому вони відмовлялись купляти другу частину і продовжували гуляти в першу.
Глава на це глянув і вирішив додати в другу частину кампанію з першої частини, тим самим сказавши тим другим геймерам, що в стилі "та не бійтесь, ви ось в другій частині кампанія з першої частини, у вас буде можливість переграти її вже в другій. З вас, якщо що, 225 гривнів". Я думаю, їхня реакція тих геймерів була десь така: "Shut up and take my money!" Ну, бо це реально класно. Коли, до речі, ще вийшла фінальна глава до першої частини "Жертва", вийшла одразу і в першій частині, і в другій. Класно. Бонус! Я довго думав, що сюди вставити, тому вирішив додати один плюс, один мінус і плюс-мінус. Плюс бензопила. І уявіть, ви бігаєте, вбиваєте зомбі, вони на вас біжать, ви заходите з командою в якусь будівлю чи кімнату і знаходите її бензопилу, і ти її береш і починаєш рубати цих зомбі. Тепер ви хижак, а вони здобич, вони на вас біжать, а ви їх рубаєте. <coughs> Вибачте. Тимчасово, але класна зброя. Чого тимчасово? Бо розряджається падлюка. Мінус зомбі. Є ж квадрологія, тобто серії 4 частини, якщо ні з чим не пов'язано з квадроберами. Dead Rising. В цій серії ігор про зомбі повільні. А що в Left 4 Dead, та вони ніби марафон біжать, гади. Коли тебе повалили, вони над тобою стоять, і ти там пістолетики відстрілюєшся, а вони все появляються і появляються. Бісить. Плюс-мінус Left 4 Dead Dead Bundle. Обидві частини Left 4 Dead коштують разом 450 гривень. І Valve вирішили зробити таку штуку, як Dead Bundle. Ця штука допомагає зекономити гроші і замість 450 гривень витратити 338, роблячи обом частину ціну з 225 гривень в 169, тобто зменшуючи до ціни першої Half-Life або Hunt Down the Freeman. Через що, якщо ти купиш одну гру, то іншу можна буде купити вже через Dead Bundle за 169 гривень, зекономивши 56. Це і плюс, можете систему обвести навколо пальця, і мінус. Просто якось нечесно виглядає, це як не доплатити за проїзд на маршрутці, давши водію потрібну в лапках суму по 50 копійок. Я таким ніколи не користувався, якщо що. Отакий бонус. Що ж, думаю, вам було цікаво. Я старався над цим відео. Не забувайте ставити лайки, підписуватись на канал. З вами був я, Мішаня. Бувайте!